двадцятого січня в Чернігівському обласному протитуберкульозному диспансері відбувся прес-тур для представників засобів масової інформації та громадських активістів. Під час заходу присутні ознайомились з діяльністю медичної установи. Журналісти були вражені від занедбано жахливої ситуації, яка панує у закладі. У спадок новообраному Чернігівською обласною радою у грудні дві тисячі п'ятнадцятого року головному лікарю протитуберкульозного диспансеру Миколі Дейкуну дісталося багато проблем, які конче необхідно вирішувати. Новий керівник з першого дня перебування на відповідальній посаді почав шукати ефективні шляхи реорганізації закладу, звернувся до керівництва області та інших структур з проханням допомогти йому покращити стан підпорядкованого диспансеру. «Сам я нічого не зроблю», зазначив ще під час вступу на керівну посаду у тубдиспансері Микола Дейкун. В колективі зараз повний безлад, в закладі тридцять років ніхто не робив ремонт, навіть брудну постіль не вивозять з диспансеру на прання, а вода після прання та прийняття так званого душу хворими стікає у річку без усяких очисних технологій, оскільки їх просто там вже не існує. У цьому пересвідчилися й журналісти, яким під час заходів продемонстрували цей катастрофічний стан.
У дві тисячі п'ятнадцятому році в Чернігівській області виявлено шістсот сімдесят сім хворих на туберкульоз. Захворюваність на цю хворобу збільшилась на три чотири відсотки. Однак смертність у порівнянні з попередніми роками зменшилась на п'ятнадцять відсотків. За минулий рік в закладі проліковано тисяча дев'ятсот вісімдесят вісім жителів області, з них сто чотирнадцять дітей. Захворіли також двоє лікарів медичної установи, хоча раніше щороку хворіло п'ять-сім працівників медичного закладу. Головний лікар протитуберкульозного диспансеру Микола Дейкун та його заступник Ярослав Вольський розповіли не лише про конкретні шляхи вирішення багатьох питань з покращення діяльності медичної установи, але й зупинилися на загальному стані щодо захворюваності на туберкульоз в області. Також поділилися набутим досвідом лікарями в подібних медичних закладах інших європейських держав щодо мінімізації та подолання небезпечних інфекційних хвороб. Відповіли на численні запитання присутніх стосовно профілактики загрозливої хвороби та невідкладних діях самими громадянами для зменшення ризику захворіти на туберкульоз. У заходах взяв участь і начальник Головного управління охорони здоров'я Чернігівської обласної державної адміністрації Петро Гармаш.
Всі е, мешканці області повинні, е, ну, грубо кажучи, боятись кого? Боятись тих хворих, які виділяють мікроскопічну мікобактерію туберкульозу. І для нас, як для медичної галузі, важливо е, саме цих пацієнтів виявити і їх е, пролікувати. Захворює- Дитяча захворюваність е, дітей також збільшилася на е, сорок сім і вісім десятих відсотка. Захворіло в нашій області, ну, встановлено діагноз туберкульозу в нашій області двадцяти двом е, дітям. Е, в минулому році цей показник склав п'ятнадцять е, дітей. Е, З тим самим в нас покращилось е, проведення е, профілактичних флюорографічних оглядів серед осіб груп медичного та соціального ризику щодо захворювання туберкульозу. Тому практично ці показники по збільшенню м, туберкульозу це дійсно свідчить про покращення роботи як фтизіатричної служби, так і, і загальної мережі. Е, На сьогоднішній день е, для нас важливий такий ж також показник – це е, смертність нашого населення від туберкульозу. Е, да, туберкульоз е, передається е, повітряно-крапельним шляхом, тобто практично е, Е, При, е, коли е, хвора людина кашляє, чхає, мікобактерії е, туберкульозу виділяються в повітря, і е, при е, вдиханні цього зараженого повітря е, здоровою людиною людина е, може захворіти на туберкульоз. Е, Цей показник у нас зменшується. Е, Так, за дві тисячі п'ятнадцятий рік у нас померло сто двадцять п'ять е, людей е, від туберкульозу. В порівнянні з минулим роком цей показник зменшився. В минулому році ми, е, ну, констатували у ста сорока семи, е, наших жителів області туберкульоз, які померли від нього. Але попри певну позитивну динаміку в контролі за туберкульозом, ситуація є загрозливою, оскільки показники захворюваності на туберкульоз, смертності від нього ще залишаються на епідемічному рівні. Набувають актуальності проблеми поширення мультирезистентного туберкульозу, що знижує ефективність лікування та підвищує його вартість. Соціальний характер хвороби підтверджує той факт, що в структурі хворих на туберкульоз соціально незахищені верстви населення складають більше сімдесяти відсотків. Ну, практично кожному з нас слід пам'ятати, що при виявленні, е, на ранніх стадіях туберкульозу хвороба виліковується сто відсотків. Тому головне вчасно звернутися до лікаря, ну, а лікар, в свою чергу, вилікує людину від туберкульозу.
Охорони здоров'я. Ми на комісію виносимо е, створ... е, виконання програми, і Петро Петрович будемо приймати вже рішення про написання нової тексту нової програми. Ми, бо тому що розробником буде управління охорони здоров'я, організатором розробки програми, то ми рекомендації пишемо. І про створення Т М О пишемо рекомендації в цьому році, і винести програму, і Т М О одночасно винести на в другому, третьому кварталі, ну ми більше всього, що в третьому кварталі, щоб воно вже попало в фінансування, коли бюджет буде прийматися.
Також. Так. Сесію.
Тому вже ми далі, ну, тягнути з цим не, не можна, тому що, ну, у нас вже в спину ситуація штовхає в спину, а ми сопротивляємося.
І найважливіше питання. Які перспективи вирішення проблеми обеззаражування стоків, які йдуть, і
Да, ми до цього підходимо. Підходимо до цього.
Опрацьовується і
пральня, роботи
Да, молодці.
документації.
пральні, а, да.
Дякуємо за запитання. Сьогодні є чітка програма виведення цього закладу на сучасний рівень і відповідність, привести відповідність до вимог інфекційного контролю. Тому перше починаємо те, що аварійне, ми в цьому році вже внесено в списки для фінансування. Програма, кошторисна проектна документація розроблена. Наступне, що ми бачите, тече скрізь на семиповерховому, тому дах на семиповерховому корпусі, теж за кошти обласного бюджету обіцяють нам зробити.
Дах.
І в цьому році ми плануємо в семиповерховому корпусі замінити вікна і вхідні двері всі, оцьому, в цьому комплексі номер один, де ми, і ми знаходимося так от, і утеплити приміщення снаружи.
Оце на, на цей рік у нас заплановано з різних джерел фінансування. З міським головою я зустрічався, він готов поучаствувати, місто готове, тому що в місті нема протитуберкульозної служби, вона вся в нас знаходиться, міська служба. Тому і з міським головою зустрічався, губернатор Сахневич Леонід Володимирович, у нього перші чотири ці позиції записані, в плані губернатора записані, в голови обласної ради у Мельничука і в голови обласної ради записані, у Петра Петровича він знає Корчина, я теж і вам доводимо до свідома. І просто
Але скажіть, чому ж не фінансувалося? Ви кажете, дев'ятнадцять мільйонів.
давайте про майбутнє.
Ну давайте все ж таки про минуле.
Не знаю, я тут не працював.
А Петро Петрович, може ви скажете, чому?
Не знаю.
Ну, ви знаєте, у нас записано програм дуже багато. Якщо ми з вами проаналізуємо виконання програм, то в будь-якому разі там виконання, ну, пере, ну, десь на десять відсотків кожна програма виконувалася, але решта не виконувалася. Це, ну, не один рік. І знову ж, якщо ми вибираємо пріоритетне, тому що галузь охорони здоров'я, ну, величезна. Розпорошити кошти можна дуже легко. А якщо ми вибираємо пріоритет, це обласна лікувальні заклади, в тому числі і е, обласний протитуберкульозний диспансер, то я вважаю, що на протязі, ну, рік-півтора зрушення будуть краще.
Ну, ми говоримо до сторіччя на, за три роки, тому що те, що ми... І наступне, те, що говорить за нашу станцію обеззараження стоків, вона, ну, двадцять років, чи скільки вона не працювала, чи взагалі вона не працювала.
Ну, взагалі не працювало.
Вона взагалі не, не працювала, скільки побудований заклад. Значить, ми знаходимо сьогодні шуку, пошуку інвестора на його, щоб на сучасні технології застосувати для обеззараження. Для цього залучені кошти, залучені фірми, які, комунальне підприємство, якого ми директора призначили, Козлова Олександра Олександровича. У них є людина, яка займається інвестиціями, йому дано доручення губернатором, головою обласної ради і Сахневичем знайти інвестора. Сьогодні в Європі от по проекту «Горизонт двадцять двадцять», де там на екологію шість з половиною мільярдів євро в Європі є, і ми зараз італійських партнерів підтягуємо сюди, які нам допомогли б це туди зайти, і оцю екологічну проблему вирішити за рахунок інвестиційних коштів. Я думаю, ну всі впевнені, що це нам вдасться, тому що Європа і екологія це приділяють значно більше уваги, ніж в Україні. За цей рік ми повинні розробити проект на, з усіма врахуванням вимог інфекційного контролю на ремонт тих палат, зробити їх з палат бокси і полубокси, напівбокси, все зробити, привести у відповідність до... І потратити на те, я думаю, на ремонт на той треба потратити сімнадцятий і вісімнадцятий роки, тому що там дуже обсяги великі, і таким чином до сторіччя цього закладу привести його у відповідність до сучасних вимог.
І ще раз же ж, фінансування ми ну, залучити ми хочемо всі бюджети, тобто і обласний бюджет, і є наміри і міський бюджет, і є наміри кошти регіонального фонду розвитку, і знову ж гранти, які да, світові.
І грантові. Тому всі керівництво області відноситься з розумінням до цієї проблеми, всі побували тут, усі готові надати допомогу, що дах ми будемо робити, звичайно, літом, коли погода буде дозволяти на своїм поверху. Не почавши дах, далі приступати можна нічого не робити, тому що все починається з даху. Над цим корпусом в минулому році з горем пополам, то на них було виділено гроші, закрили, бо текла в кабінеті головного лікаря. Ми тут, тут лежав паркет. Я приходжу, говорю, залишаємо паркет, дубовий паркет. А оказується, він затік, і воно такими хвилями. Ні одна машина не бере, полосами бере і все. В спішному порядку його зірвали і залили поли, і положили ламінат. Тому що я, я прихильник того, щоб не зберегти все, що було, тільки пошліфувати. Ну ми не змогли, я дві машини привезли, не змогли його пошліфувати. І вдоль, і впоперек, як там він палку так положили, а воно показує отак. Знаєте, відкривають тому, хто стукає. На превеликий жаль, цю проблему ви були, мабуть, на сесії, коли я виступав, коли мене призначали, що я сказав. І я, не працюючи тут ще, бо призначили мене всередині грудня, я вже обійшов всіх, привіз всіх, всім показав. Я вже прийшов п'ятого числа сюди на роботу, п'ятого січня, вже всі тут побували і вже всі знали проблему. Сахневича вже чотири позиції на шістнадцятий рік були записані ще в кінці минулого року. І знаємо джерела фінансування їх, знаємо. І сказав, що, ну, на Петро Петрович, я не знаю, чули ви цю цифру, сказав, що мінімум двадцять п'ять мільйонів на медичну галузь нам в цьому році буде спрямовано на покращення матеріально-технічної бази. Наша долю ми просимо, ну, долю, грубе слово, нашу частку ми просимо на перший рік шістнадцять мільйонів. Проєктно-кошторисна документація, ну, з, з дахом
А загалом скільки потрібно коштів?
тридцять мільйонів.
Те, що реформування назріло, це в будь-якому разі, я думаю, що зрозуміло всім. В першу чергу, це те звернення і обурення населення медичною допомогою, яке надається. Так, ми медичну допомогу надаємо в великій кількості людей, у нас величезна кількість звернень. Будь-якого, ну, всіх людей задовольнити, ну, практично неможливо, так як ця система працює. Але ж з'являються і медичні працівники, і люди, які в цих умовах вже також не можуть надавати медичну допомогу. Ми з вами, якщо зараз проаналізуємо, які відбувається відтік кадрів з галузі охорони здоров'я на Україні і вже почалося і на Чернігівщині, то ми з вами зрозуміємо, що та людина, яка хоче чогось досягти, ну, Ну, в багатьох спеціальностях. Акушерство, гінекологія.
І, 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 чесно говоря, заробити гроші,
Ну, достойно треба отримати зарплату.
і отримати достойну заробітну плату.
І ми зараз маємо те, що люди, які е, хочуть, прагнуть, прагнуть щось досягти, вони зараз уїжджають за кордон. Це е, і страни і Чехія, і Германія, і інші страни. Тобто, ну, якщо ми не будемо з вами щось змінювати, то ми будемо мати і проблему надання медичної допомоги, і виникне проблема достойних кадрів. Тобто, якщо ми з вами реформуємо галузь охорони здоров'я, то ми повинні в першу чергу ставити це якісне надання медичної допомоги і, знову ж таки, в жодному разі не допустити відтік кадрового потенціалу медичних працівників. Тому що одне казати, що ми будемо досягати якісної медичної допомоги, а друге, яким чином ми це будемо робити, ким ми будемо робити.